Всім привіт із Бершеви. На вулиці жовтень, але в Ізраїлі у нас дуже сонячна і тепла погода. 26 градусів. Звичайно, вранці ми вже одягаємо якісь кофтинки поверх футболок, тому що прохолодно, а також ввечері, тому що вже відчувається, що не липень місяць.
Сьогодні невеликий урок ботаніки від мене. Перед вами, друзі, сейба розкішна, або ще й називають хоризія, листяне дерево тропічних і субтропічних лісів Південної Америки. Як бачите, без проблем росте і в Ізраїлі. Цвіте з серпня по жовтень. Бачите, квіти подекуди пожовкли, а деякі вже й повпадали. Розповім кілька цікавих фактів про це дерево. Сейба споріднена із баобабом. Стовбур дерева і віти вкриті гострими шипами. Причому на різних деревах їх може бути різна кількість, а деякі і зовсім будуть без шипів. Індійці племені майя хоризію вважали священним деревом і завжди саджали посеред поселення. Вони помітили, що в дерево ніколи не влучала блискавка, і говорили, що в кроні сейби живуть боги. Розмір квітів в діаметрі становить до 15 см. Дерево може досягати висоти 10 метрів. Покажу поближче ці розкішні квіти дерева сейби. А на сьогодні все. Чекаю ваших коментарів, вподобайок, гарної вам погоди і зустрінемось в наступних відео.